Вітаю, друзі! Бачу, що відео на YouTube Shorts про датчик дощу на Jetta шість набрало дуже багато переглядів. І поки маю тут трішки часу, вирішив вам коротенький огляд цього датчика зробити. Як я, скажімо так, лоханувся на AliExpress, розповісти вам. Ось такий датчик мені прислав, ось такий датчик мені прислав продавець. В чому взагалі причина, чого я її купив, купував саме в цього продавця? Переглядаючи оголошення на AliExpress, так, там є безліч оголошень про такі датчики, так, люди їх купують і все нормально, ніби підходять. Тут я знайшов продавця, в якого було мало відгуків, в якого вроді би там було там до десяти доставок, да, е, але в якого була значно менша ціна. І от коли такі датчики в продавців коштують там, де є відгуки, де є фотографії людей, коштують в районі ста доларів, так, то в цього продавця от він коштує сорок чотири долара. Да? Це більш ніж в два рази дешевше. І от я повівся на цю ціну, вирішив його купувати, і от ви можете побачити, що мені прислали. Тобто, е, дивіться, тут вверху я вам прикріплю в цій частині екрану фотографії порівняння. Е, в чому суть мого незадоволення? Ви можете побачити, от подивіться на цю мембрану, так? Дивіться, як вона, я так думаю, що має бути мембрана, да, тут. Тут, по суті, зверху нанесений шар прозорого герметика. Прозорий герметик, якийсь залитий нерівно, е, залитий зі сміттям, воно все е, грязне. Ще то, що зверху, якщо можна спиртом якимось протерти, без питань, воно протреться. Те, що сміття внизу під герметиком, ну, це типа взагалі. Інший варіант, вони на фото... А на фотографії в них гарний датчик з такою мембраною, як оригінал, все типа класно. Е, далі, я орієнтувався на ось цей номер деталі, так? Е, те, що в них на фотографії, що вони показують, тут інші оці букви. Я не знаю, можливо, там вони не дуже е, мають важливу роль, але суть є суть, зовсім інше присилають. Тому, ще раз кажу, я або прикріпив вже, або прикріплю тут фотографію, ви побачите різницю. І внизу під оголошенням я прикріплю вам посилання на цього продавця. Напишу вам, да, що тут я не раджу купувати, бо ось таке ви можете отримати. І прикріплю посилання на продавців, які з гарними відгуками е, продають, де вже люди перевірили, е, сфотографували, реальні фото е, додали, а також вже там, де люди поставили на свій автомобіль, і датчик працює без проблем. Тому всім дякую за увагу, до зустрічі!